Ви натискаєте старт, натискаєте Classic. І ваша завдача така: зробіть ото, що зверху написано, одиницю. Оп. Одиниця. Далі. Дариночка, привіт! Знову одиничка. Троєчка – це 2 і 1. П'ятерочка – 3 і 2, наприклад. 7, 4, 3, 4, 4. <laughs> Тут поки все легко, да? Все зрозуміло, що робимо?
Що ми робимо?
Вам треба зробити це число, яке зверху. 3, 2, 4, 3, 1, 3.
А ви нам прислали це у чат?
Зараз я пришлю. Дивіться уважно. Саме важливий, мене цікавить другий рівень. Другий. Level 2. Next level. Що ви робите? Вам треба зробити 10, але у вас вже з'явилась дія мінус. Ви можете діяти по-різному. Наприклад, зробити 8 плюс 3 – це 11, а вже потім відняти 1. А можете зробити отак: мінус 2 плюс 8 – це 6, і ще, наприклад, 4. Якщо ви натиснете бум, і якийсь колір, весь цей колір зникне. Щоб зробити, зрозуміло, вам треба буде задіяти дію мінус. Потім дещо розкажу про віднімання чисел. Оп, ловимо це посилання і виконуємо до другого рівня. Мене зараз цікавить, щоб ви дійшли до другого рівня.
Добре. Зараз.
Зараз вам треба вгадати тему сьогоднішнього заняття. Ми сьогодні будемо з вами говорити про числа фу. Числа.
Римські цифри.
Ні. Ні, не римські. Їх називали в Китаї древньому.
МаМатематика.
Що цікаво,
Китайські. Китайські.
От, що цікаво, весь світ про них не знав, а в Китаї про них знали.
Ай.
Ще про них знали трошки древні греки, а вся Європа жила без цих чисел. Вони про них дізнались буквально 300 років тому назад. В масштабах людства це взагалі ні о чому. 300 років це таке тьху, тьху. Отак жили без чисел, без саме цих. Де ви їх використовуєте? Наприклад, якщо ви колись були в Ашані, хто в Києві зараз? Хто в Києві?
Я.
Соля в Києві, Дашуня в Києві, Даринка, ти в Києві?
Я в Одесі.
Ти в Одесі, ага.
Во Франції є Ашан.
А, є Ашан. Можливо, в тому Ашані, якщо ви спускалися на нижню парковку, то ви користувалися цими числами. Або, якщо на вулиці дуже-дуже-дуже холодно.
-1.
Да, Дашуня, ми сьогодні говоримо про які числа?
Ні. Ну,
Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і так до безконечності.
мінусові. Так, китайці не знали, як їх позначити, тому вони замальовували їх чорним кольором. Чорним, бо вони їх не любили. Вони говорили про мінусові, коли мова йшла про борги, коли хтось комусь позичив гроші. Ну, це не дуже приємна ситуація, коли хтось комусь позичає. Тому вони такі: «Ми замалюємо їх чорним». І називали вони їх фу. Фу. Тому, от що ми зараз з вами робимо? Я вам відправляю завдання. Ваша задача створити рецепт з суперчаю, потім вам треба його буде продати, заробити грошей, бо ми заробляємо з вами на подорож кругосвітню цій дівчинці. Буквально трошки більше 100 років тому назад перша жінка подорожувала навколо світу. Жінкам не дозволено було самостійно без чоловіків пересуватися планетою. А трохи пізніше після неї ще одна жінка об'їхала весь світ на велосипеді. Вона була мама трьох дітей і поспорила з двома чоловіками, що вона за велику суму грошей зможе це зробити. Вона офіціанткою була. А один був власником велосипедної компанії. І вони між собою поспорили, що жодна жінка ніколи не зможе об'їхати на велосипеді навколо світу. А вона змогла. Але вона класно математику знала і класно
А як вона це змогла?
А вона сіла на велосипед, бо один із той, хто власник був цієї фірми велосипедної, вони якраз сиділи в цій кав'ярні, а вона обслуговувала, ну, офіціанткою працювала. І вони спорили, що жодна не зможе, а вона каже: «А я зможу. У мене троє дітей, я взагалі все можу». І вони дали велосипед. Вона спочатку їхала, як всі жінки, в спідниці. Тоді були ще окремо жіночі велосипеди. Вона їй не сподобалось на жіночому. Вона взяла в итоге велосипед з чоловічою рамою, одягла брюки. Вона ще грошей заробила додатково. Вона почала вішати рекламу собі на велик. І класно перерахувала маршрут, бо вона через 3 місяці зрозуміла, що вона не встигає об'їхати навколо світу за рік. Все одно ж треба десь поплисти. У нас же вся куля не з'єднана сушею. Десь поплисти, десь під'їхати. І вона так класно розрахувала, що вона і на велосипеді їхала, і десь під'їжджала. Ну, коротше, вона виграла цей спор. Що ваша задача зараз?
І скільки вона зробила?
Порахувати ваш дохід, ваші витрати і є таке поняття, як прибуток. Котики, ви розумієте, як вираховується прибуток? Попробуйте.
М-м.
Дивіться, вам заплатили скільки доларів?
Нам заплатили. Я не бачу за вашою рукою.
А, щас.
47.
47, 47.
47. Але ж у нас були витрати. Скільки ми витратили?
Ми витратили 2000 на лімон.
25.
Ой.
Як ви думаєте, який буде в нас прибуток? Що ми собі в кишеню положимо? Що ми заробимо, що діткам можемо щось купити, чи комусь там рідним, чи собі? Скільки ми заробили?
22.
22. Воно ми в плюсах. Але інколи таке може бути, що ваш коктейль буде несмачний. І витрати будуть великі, а доходи, наприклад, <laughs> маленькі. І тоді прибуток у вас буде мінусовий. Дивіться. Наприклад, бачите, я багато цукру поклала, я зменшу, це не корисно. А багато таємного інгредієнту. Багато льоду, багато чаю і багато лимону. Так от. Буде, мабуть, буде дуже кисло.
Да, лиман, лиман.
І тоді я пропущу. Цьому подобається. Плюється, плюється, плюється. Ну, щось не дуже мені коктейль. І виявиться, що в мене витрат. А ні, я щось заробила. Але у вас таке може трапитися, що у вас витрат буде більше, ніж доходів. І тоді прибуток ваш буде мінусовим числом. Зараз ви зробите самостійно цю вправу, щоб ви кожен зробили власний рецепт, пограйтеся з тими рецептами. Так, чат, оп, відправляю. Зайки, давайте, повертайтесь потрошечку. Дивіться, де вам найбільше можуть зустрічатися мінусові числа. Це коли ми говоримо про
Забули про банку з чайовими. У нас є ще 12 доларів.
холодну...
Тож який сьогоднішній прибуток з урахуванням?
Завершуйте, завершуйте там. Залиште тобі, хто не доробив, залиште як домашку ту. Дивіться, коли ми говоримо про мінусові числа, найчастіше це коли мороз, да, холодно, мінус 10, мінус 30, мінус 40. Або коли ми говоримо про поверхи, мінусові поверхи, мінус перший, мінус другий, мінус третій і так далі. Або коли в нас мінус на карточці, ми можемо в банку позичати гроші. І оце буде найкорисніше для вас, коли ви будете робити дії з мінусовими числами, зазвичай думайте про гроші. Думайте, як китайці, що мінус – це борги.
А тут мінус 17 етажів.
Отут мінус 20 буде, а в вашому домашньому завданні буде мінус 100 поверхів. Плюс 100 наверх, мінус 100 назад, вниз і ще й нульовий. 201 поверх буде.
Робимо всі разом. Сонечки, до мене йдіть.
Гість на 15 поверх попросив чисті рушники. Скільки поверхів вниз мені потрібно
Ми зараз на нульовому. Нам треба спуститися на мінус 5.
А чого?
дістатися?
А чого тут нема ліфта? Це ж якийсь там поверховий будинок.
Да, і немає. Скільки нам треба спуститися? А я не включила запис? Так. Скільки треба спуститися з нуля на мінус 15?
На 15.
15.
15, 15. Я вам ще трошки потім пізніше розкажу за ще одну дію, як модуль від числа ми будемо шукати. Модуль числа. Не від, а просто числа. Оцей модуль – це оця відстань від нульового до мінус 15.
Гість на 8 поверх просить забрати брудний посуд.
О, а хто зможе порахувати?
Скільки поверхів вгору мені потрібно пройти, щоб туди дістатися?
Ми на мінус 15. Треба на мінус 8 піти. Порахуйте, скільки поверхів вверх треба піднятися.
Потрібно піднятися.
7.
7!
Нам надо на 7.
7! 7. Мінус 15 плюс 7 буде мінус 8. Це правильна відповідь. Насправді кожна дія – це додавання. І множення – це додавання, і ділення – це насправді додавання, і віднімання – це теж додавання.
І знаходиться на 10 поверх поверх.
Просто мінусових чисел.
Віднеси брудний посуд до кухні на тому поверсі, який ближче до тебе.
Куди йому ближче йти? З мінус 8 на мінус 10 чи на мінус 3?
Який поверх ближче до мене?
На мінус 10.
10.
На мінус 10 ближче, звичайно.
Гість на 17 поверх просить забрати брудну білизну.
Скільки треба йти поверхів до 17-го?
Скільки поверхів вгору мені потрібно пройти, щоб туди дістатися?
27.
27, правильна відповідь. Що таке?
Пральні машини є лише у пральні на верхньому поверсі. Віднеси брудну білизну туди.
Який поверх вище?
Який поверх знаходиться вище?
Мінус 12 чи мінус 18?
Нагніться.
15.
Мінус 12, так. І останнє завдання. Ми на мінус 12. Ні.
О, ні.
Почекайте.
Світло зникло. Де?
Да, ми залишили візок на мінус 12, а на якому поверсі чудик?
Точно не знаю. Я носив свій візок 12 поверх і рухався сходами вниз без нього. Ти знаєш, на якому я поверсі?
Мінус 12.
На 14.
3.
Мінус 14. Скажіть мені, це правильна відповідь.
Мінус 14.
Скажіть, будь ласка, якщо...
Ну, потрібно піднятися два, або, якщо звідси рахувати, три поверхи до цієї, а якщо З другого то два етажі.
Два поверхи. Скажіть мені, будь ласка, якщо у нас плюс 20 поверхів вверх і мінус 20 вниз, скільки всього поверхів в цьому готелі?
50.
20 вверх, 20 вниз. Скільки всього поверхів?
40, 40.
Дуже близько, але ні.
Якщо скільки?
20 вверх і 20 вниз. Скільки всього поверхів в цьому будинку?
41.
40, хто сказав 41?
Я.
Це правильна відповідь. Чому?
Того, що ще нульовий.
Нульовий ще поверх, так. Мінус 14. Є. Сонечки, дивіться. Вся Європа сучасна, розумна, красива.
О, у тебе вийшло. Хоча ліфт сьогодні.
Живе з мінусовими числами буквально 300 років. Як вони до них додумалися? Це було досить банально. Хтось намалював числову пряму, зараз ми на неї з вами подивимося. Це дуже, дуже, дуже зараз буде важлива вправа. Дивіться, що ви її обов'язково маєте зробити. Ваш мозок має прям побачити, побачити, побачити ці мінусові числа на числовій прямій і плюсові. Що ви робите? Вам треба буде
Так я це робила.
Вам треба повісити ярличок додатнього числа. А потім, отак от додумались європейці, хтось запитав: ребята, а що буде зліва? Що зліва від нуля? І виявилося, що зліва є числа, хоча раніше люди думали, що менше нуля нічого немає, не існує нічого. Мінус 2. Зараз в мене до вас таке питання. Оце числа, наприклад, дивіться, 2 і мінус 2, вони є протилежними. До двойки протилежне число мінус 2. Вони на однаковій відстані, бачите, від нуля. Скажіть мені, будь ласка, яке число буде протилежним до 4? Протилежним до 4.
Мінус Мінус 4.
Мінус 4. А яке число буде протилежне до мінус 5?
5.
5.
Не зовсім 5. Буде протилежне мінус мінус 5. Мінус мінус 5. А мінус мінус 5 – це і є 5. Дивіться, тут зараз дуже важливий момент. Мінус мінус 5 – це і є 5. Подивіться на це. Оце те саме. Мінус мінус 5 – це 5. Це вам дуже-дуже-дуже знадобиться. Я вам клянусь, обіцяю, це потрібно. Я зараз ставлю паузу. І так, чекайте. І ви Дивіться.
Я теж все пройшла.
Угу. Це буде зараз ваша домашка. Я вам покажу. І потім ми зробимо одну най-най-найважливішу вправу за сьогодні і будемо вже грати в блукет, обіцяю. Ваша задача буде нагодувати чудіка цукерками. 0 мінус 6 буде мінус 6. Дивіться, як це виглядає. Здається, що все дуже легко з тими мінусовими числами. Але треба трошечки включати логіку. 0 мінус 2 мінус 2 і ще мінус 1 буде мінус 3. Пуньк, пуньк, пуньк. Якщо ви помилитесь, нічого страшного не буде. Просто чудик буде сильно ричать і гримать. 4 мінус 5. Ой, це зразу мінус. А, не туди, ось так от. Так. Мінус 1 плюс 10 – це буде 9. Щас. А 9 мінус 5 – це... Ваша домашка. Запам'ятали, що робить? Якщо помилитесь, ну дивіться, що буде, якщо помилитесь.
Да.
Бо просто з кожним рівнем складніше, складніше, складніше. Якщо ви щось зробили не так.
Ну, треба все використати.
Ні, не обов'язково все. Не... Хороше питання. Не обов'язково. Він, бачите, поричав просто. Так.
Нажміться, бо я нічого не бачу. Я не бачила, як він ричав.
А, не бачу, як... Ну так, вдома подивишся. Доведеться помилити.
Ні.
Все, остання складна і цікава вправа на сьогодні, граємо в блукет.
16 плюс 9 буде 2.
Я сказала складна?
Ура! Блукет!
Да, я не дуже складна. Поїхали, всі вгору.
Кафе, кафе, блукет, ура!
9, 5,
9. Хто знає, каже. Далі.
33.
Правильно. Хто знає, каже.
99.
Правильно.
79.
Так. Не складно, да?
А, ой, ой, ой.
Не складно. Додавати легко. Котики, зараз дуже важливо. Ми можемо віднімати 2, а можемо додавати мінус 2, як ви робили сьогодні на розміночки. Пам'ятаєте, що ви робили? Можна було робити мінус 2 плюс...
Мінус 6.
Ні, стоп, стоп, стоп.
Мінус 6.
Ви могли робити, міняти доданки місцями. Ви могли мінус 2 плюс 4.
Так можна ж просто написати мінус 2, мінус 12 і мінус 48.
Можна написати замість цього просто 4 мінус 2. Подивіться, це те саме, що... Ні, Дариночка, помиляєшся, помиляєшся.
4 плюс мінус 2. Як ви думаєте, скільки буде?
2.
2. 2.
2.
Бо це 4, 2. Якщо б ми просто додавали двойку, було б 6. А ми додали мінус 2.
12.
Ні.
Два.
2.
Два.
2. 2. Всі бачать? А тут
Так.
8?
А тут 11.
11, Дарина, правильно, чудово.
Я нічого не поняла.
Хто? Даш, що я не понимаю?
М-м.
Давай, Даш, дивись. Ага, ладно, давайте інше зробимо. Подожди. Это хорошо, що ти сказала. Ми зараз зробимо.
Ні.
Стоп, зробимо таку вправу. Всі по черзі роблять.
Блуки.
Даш, Дарин, почекай. Було плюс 3. Похолодало на 6 градусів. Скільки стане градусів? Було плюс 3, а похолодало на 6. Скільки стане?
Мінус 3.
Мінус 3.
Мінус 3. Мінус 3, хорошо. Давайте по черзі. Дарина Мітренко, було плюс 5 і потепліло на 8. Скільки буде? Було плюс 5 і ще потеплішало.
Було плюс 5 і ще 8 плюс 5 ми отримуємо 13.
13, правильна відповідь.
Плюс 13.
Да, Дьома.
А ви записуєте нас?
Так.
І зараз записуєте?
Угу.
А зачем фамилию сказали?
Виріжу. Дьома, було мінус 5. Піднялось на 6.
Ой, плюс 1.
Плюс 1. Дариночка сказала, тому що у вас дві Дарини. Одна розумна, одна ти в мене підписана. Дарина розумна. <laughs> Можеш нікнейм собі, Дариночка, взяти, друга, якою прізвище я сказала. Розумна, мінус 12 і ще похолодало на 7. Мінус 12 і ще відняли 7.
Що ж мені таке попадається?
Давай, давай. Було холодно і ще знизило. Ще на мінусовий поверх ми поїхали.
Сейчас, подождіть.
Там в ледышку можно прикрепиться. При таких температурах.
А мені не показується, що ви записуєте.
Це типа як плюс,
Було мінус 12, ще на мінус 7 спустилися. Да, розумно.
типа 7 плюс 12.
Скільки це?
Мінус 19.
Мінус 19. Правильно, Дарина. Соломія. Було мінус 15, ще знизилось на 2. Дуже сильно холодно. Так холодно, що просто неймовірно холодно. Мінус 15 і ще в мінус 12 вниз.
Мінус 20. Мінус 27.
Абсолютно правильно, Соломія. Є. Так, хто в мене поїхали? Панове, ні, Аріна, Аріна. Мінус 7 і ще знизилось на 4. Похолодала, похолодала. Мінус 7 і ще мінус 4.
3, мінус 3.
Мінус 7 і ще мінус 4. Мінус 7 і ще вниз спустилися на 4 поверхи. Були на мінус сьомому і поїхали вниз ще на 4. На якому опинимось?
А я знаю.
О, вже хтось знає.
Мінус 2.
Ні.
Я в чаті все пишу.
Кажіть, хто знає?
Буде 11.
Не просто 11, Даша, а скільки?
А мінус 11.
Мінус 11. Буде дуже холодно. Мінус 11, звісно.
Я все в чаті пишу.
Вибачте, не побачила. Так, всі разом. Було мінус 18 і піднялось на 2. Мінус 18 і плюс 2.
Буде
Мінус 16. Мінус 16.
Почула Соня.
Плюс 16, плюс 16.
Дарина, чуєш плюс? Було мінус 18.
Мінус.
А, мінус, мінус, мінус.
Мінус 16, умнічка, зрозуміла. І останнє було
Борги, і ми на 2
Я вже написала, я вже написала.
Де написали, буде мінус 23.
Я вже
Окей, так, давайте сюди. Поїхали. Котики, це дуже важливо. Дивіться, було 5. Давайте про долари. От з доларами хорошо.
Look at.
Ви витратили 9 доларів.
Blue
Дарина, я чую. Витратили 9 доларів. У вас нуль було на рахунку. Не було. Ви позичили в банку 9 доларів. У вас мінус 9. І мама вам каже: "Боже, стільки витратила, я тобі закину плюс 5". Скільки буде у вас на рахунку?
4.
Не 4.
А, мінус.
Мінус 4.
4.
Мінус 4 буде. Думайте про гроші.
У вас було 15, а ви Тоже, боже, гляньте, як ви розібралися, молодці.
Тут тоже минус 4. Тут тоже минус 4.
Було 36, а ви витратили 62 долари. Завжди від більшого віднімайте
Буде 20. Буде 20.
від більшого віднімайте менше.
Мінус
27.
20 скільки?
Минус 27.
7.
26.
А, 26.
<laughs> Да.
Ой.
Від більшого віднімайте менше і думайте про знак.
Ну ладно.
Так, ще трошки, обіцяю, зараз будемо грати блукати, обіцяю. Зосередьтесь. Останнє важке. У вас було мінус 2 долари на рахунку, ви поклали 9.
11, мінус 11.
Ні. Ні.
6 осталось.
11.
Плюс 9, Дарина, плюс 9.
6.
Ні.
7.
7. 7 доларів.
11.
Дивіться, ви можете їх поміняти місцями. Оп, оп. 9 мінус 2.
А,
Пам'ятаєте, вам казала, що віднімання – це додавання мінусових чисел? Це 7. Хорошо, поїхали далі.
Тут 6.
Мінус 1, значить, умнички.
тут 6, тут мінус 6.
Мінус чи плюс, Дарина?
А, просто 6. Просто 6.
Просто 6.
Плюс
Отлично. Да. Тут
Здесь 40, нет, здесь 36.
36. Отлично, Дьома. Ще трошки. Зараз будемо грати, Дарина, я пам'ятаю. Стоп, по одному. Дариночка, було мінус 5, закинула 2 долари на рахунок. Скільки буде на рахунку?
Буде потрібно 5 мінус 2.
Було мінус 5, ні, було мінус 5, і ти плюс 2 поклала.
5 додати 2 ми отримаємо 7, мінус 7.
Думай, стоп, не, не спіши, не спіши, не спіши. Оце твої витрати, мінус 5. А це твій дохід.
Угу. Мінус 3.
Да, Дарина, єсть. Уху! Дьома, було мінус 18, закинув собі на рахунок плюс 12. Витрати більші, ніж дохід. Скільки на рахунку?
6.
Мінус 6 є. Даша розумна. Мінус 40.
13. Минус 13.
Ні. Мінус 13 є. Боже, ви геніальні діти. Ще трошки. Соля. Ой-ой-ой, ушки, ой-ой. А ну, зможеш додуматися?
Конечно.
Хочу Соломію почути.
2. Мінус 2.
Дивись, було б мінус 2, якщо було мінус 8, плюс 6. А в тебе плюс-мінус 6. Ти оце витрати, і ти ще витратила. Ти два рази витрачала. Багато навитрачала?
Ти
Дуже багато нам.
8.
скільки не витрачала, котик?
14.
Да, тільки буде зі знаком.
Мінус 14.
Умнічка, є, правильно. Угу. Аріна. Мінус 16. А потім ще мінус 11. Оце навитрачала. Мабуть, і какао було, і якийсь чизкейк.
Буде 2. Можна?
Дарина, я бачу, що ти зрозуміла. Я хочу почути Арінку. Щас, Дарина, супер. Аріна, скільки всього навитрачала?
Е,
Додавай, додавай 16. Да. Мінус.
Мінус 27.
Абсолютно правильна відповідь, Аріна. Чудово. Дарина, останнє твоє.
Мінус 96.
Моя таки це правильно. Ну, все чудово, все чудово. Все, Блукет. Так, котики, Блукет дам вам, не хочу поки мінусові числа давати, бо ви в мене.
Ура!
Зараз воно, хай вас вляжеться в голові. Планувала мінусові, але.
Можна блукет, блукет, блукет.
Да, я просто чекайте, дайте я подумаю над темою. Давайте ми зробимо дуже прості рівняння.
Хто вибирає?
Що ви хочете? Збирати цукерки чи збирати цукерки?
Блукет, блукет, кафе, кафе, кафе.
Дарина, давай поки хеллоуінські ігри в Хеллоуін, потім повернемось до кафе.
Цукерки, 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 цукерки.
Привиди, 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 привиди.
Хорошо, привиди.
Цукерки.